Зараз Михайло детально розповість, як відбувалось його захоплення, як відбувалось його перебування в руках міліції і як він зумів повернутися на майдан. Зверталось дуже багато журналістів. Зараз хочу відразу повідомити, що вчора він відразу приступив до виконання своїх обов'язків як обозний 4-ї козацької сотні самоборони. Зараз він готовий розповісти про те, що відбулося, а потім відповісти на ваші питання. Прошу, Михайло. Без мікрофона це борба. Здоровенькі були, браті і сестри мої. Що я хочу вам розказати? Хочу розказати, як мене в'ємили, що я там робив. Проснувся я зранку від того, що вибухи. Я є козак. От я і казав перед тим, як мене прийняли в козачество, я прийняв присягу на вірність України, на вірність українського народу. Я дав присягу, що я буду захищати український народ, щоб то не сталося. Рано я проснувся від того, що були вибухи. Що йшла стрільба, і були вибухи. Я, звісно, зразу вже побіг туди, де це все діло просходило. От це все проїздило на вулиці Грушевській. Якраз Беркут пішов на нас в атаку. Якраз наших хлопців він атакував. О, люди почали наші відходити. Я, звісно, оказався так, що я був перед Беркутом беркутами, саме постійно відходив, бо по дорозі я піднімав ранених. Хто там валявся, четверо людей мені привелося піднімати. Постійний був дуже тяжкий чоловік, бо біля нього рванула граната, що його влучило, він на пару минут відключився, бо то, коли зривається граната, о, людина відку... відключу... відключається. О, так я його пару метрів по снігове протягнув. І він все-таки прийшов до чувства. Прийшов до чувства, я його прикривав щитом, все як полгайся, бо вони, як бачите, що я ще когось тягну. Вони стріляли, вони рішили мене рядом біля цього чоловіка положити, щоб я так само лежав, як і він. Но я прикривав, в мене був металічний щит, яким я це все діло прикривав, відходив потихенько. Той чоловік все-таки прийшов до чувства. От, він такий я йому показав, куди бігти, він побіг собі далі. Ну, оказалось, що вже Беркут ду, б, рядом біля мене. Оказався. І в мене оказалися люди, ну, так, десь у метрах трьох від мене були люди. Саме головне, що Беркут нас брав кольцо між тими людьми, які були заді в мене, Находилося дуже багато тутушок. Ну, я називаю їх тушканчиками. О, дуже цікаві люди, такі, які спродали нашу Україну Спроданці вони є і ніхто іначе, от вони допомагали Беркутам зупинити цих людей, які відходять якщо Беркут заходить полукругом, з однієї сторони знаходиться стіна, з іншої сторони заходять Беркутом, і виходить маленький калідор. І ці люди, договоривши з Беркутами, стояли в тім калідорі, які не давали хорошо людям відійти. От, і в такому результаті я вже добився до цих людей, і хтось із них, один у чорній курточки, другий, другий чоловік у червоній курточки. Вони мене завалили. Я не чекав цього, що хтось з нашої сторони, я цього навіть в голові щось не міг укласти, що з нашої сторони хтось міг би мене завалити. От, вони завалили, кинули мене на землю. От, тут підбігли Беркути. Я прикрився щитом. В результаті, потім, коли мене волокли, Беркут на мене напав. Начав мене молотити своїми дубінками, своїми результатами. Е, молотили так, як будь вони мене хотіли вбити одночасно зразу. От. Ну, тут е, жіночка, якась, я її не бачу, але я чую, як вона вопила біля мене. Як вона кричала, що хвати, хвати, хлопці його бити. О, от таке краще буде. О. Яка говорила, що хвати, хвати його бити, перестаньте більше, не бийте його. От вони вирвавши в мене щит мій з рук, який я потім побачив, коли вони мене волокли, і всю дорогу супровождали кулаками і бітами по спині. От, я побачу у свій щит, що на моєму щитове. Розріз, розріз такий був, він у мене з, з оцинковки був зроблений, От, який, який був там розріз сантиметрів, десь 25 такий розріз. Я не знаю, чим це вони так приклалися, що вони так і біля руки пройшло там, ото той розріз. Що далі? Вони мене далі втягнули. Тягнули далі до своїх і голосно кричали, що дивіться, ми в атамана Мамая. Я хочу їх поправити, що я не атаман Мамай, я обозний мазай. А атаманом я буду з часом, може. Якщо я це заслужу, значить я буду атаманом, А так я не атаман покамість, я обозний покам От. Далі тягнучи вони мене тягнучи, далі між свої ряди, кріч що шуїмили ми Атамана, Мамая, і це почали супроводжувати мене кійками, кому не лень, всі мене били. От кидали, робили мені э, калідор, 에, через який я дожен був пробігти через той калідор. Ну я дурак шолі бігати поміж ті калідори, бийте. що я маю перед вами падати на коліна і взагалі, що я дожені їхні прикази виповняти. Одним словом, одним словом, вони таким образом хотіли зламати дух і гідність мою і всього народу показати. Якщо б я зламався, читайте, що вони могли би перемогти, бо це їхня слава, це ж вони б всіх перемогли. Понімаєте. Одним словом, я вистояв. От я думаю, що каже би на моєму місці так само поступив. Бо ми є народ український. От ми повинні гідно і чесно стояти за свою вічину, за своїх людей і за своє майбутнє, будуще, за майбутнє своїх дітей. От, і зупинився я на тому, що вони мене кили на землю. На землі вони мене били і збивали. Я не знаю, довго вони мене били, комуні підбігали. Вони все викликували, ногами скакали мені по голові, фотографувалися, почали мене роздівати. Розділи вони мене повністю, зірвали з мене одежу. І так, ну це в них такі приколи, наверно. Розділивши розділи мене на догола, вони почали з мою головою робити, що футболісти роблять з м'ячом. поскакуючи і показувати, які вони герої, починаючи знімати один одного на фотографії. От, стоячи у мене на голові, ноги класти голого, вагалявши на землі. І тут один із беркутів рішили мені, що саме позорне вони зробили. Позорне позорне, що вони саме погане зробили для себе. І за що я як я, я їм не знаю, якщо мені вдасться, то вдасться. Ну, скоріш всього, що козаки відомстя. Всіх, кожен, хто мене трогав за козака, за козака, а козак козака просто так у біді не оставляє, і помста буде дуже жорстока. Так що... Хлопці, хто мною це все робив, навіть вони знають, що до них прийдуть козаки і зроблять те, що вони зробили мною, а може й хуже. Я скрутив шовкову клубочок, я тримався там, поки вони мене то били. Один, хтось із стовпи, дуже умний, рішив і постановив, що давайте ми йому відрубаємо чуба. От. У мене був трошки майдленіший чуб, ніж зараз знаходиться у мене на голові. От. Мене узявши, почавши розтягувати мої руки, бо я прикривав трохи чуб все-таки їх більші. Вони здорові мають. розцепили мої руки, звісно, добралися до мого чуба, і як ізверхи, як коти. Уємивши мене за чуб одною рукою, якби вони хоч за один раз узяли і відрубали, а так вони за один раз чуб, то не могли ножом відпилити. Раз відку відпилили кусок чуба, другий раз відпилили кусок чуба. О, таким образом вони мене лишили без чуба. От, побившись ще трохи, коли їм це все надоїло, вони вирішили мене віддати в автозак до міліції. Голого мене привезли до авто, до міліції. Перед цим вони мене просили, не просили, приказували, бо просьба так ніхто не просить. От, приказуючи мені, щоб я почав кричати, як я їх люблю, що я, звісно, не та людина, хто склоню голову перед ними. От. Так що я перед ними нічого їм не кричав, бо, як що і наша пісня, як співається, душу тіло я положу за нашу свободу. Я так і поступаю, і так, я по житті є така людина. От. Потім мене передали в автозак, в автозак і мене прийняли. От. Посадили в камери, в автозаці, там є таке відділення. От. Посадили мене в отделення в автозак і там ще був один чоловік. Який подивився на мене, і що я голий, а він мав лишню куфаючку на собі і лишні штани ватні. І він мені сказав, на тобі з мене цю одежу. І він віддав мені свою одежу. В цій одежі я так доїхав до е, міліцейського управління. Спочатку мене в одне привезли, в друге управління привезли, і так у третє управління мене привезли, у третє управління мене прийняли вже. От, ну, мені з кожним днем від перебування в цій машині, від того, що мене такі трошки пофутболили, трошки покатували. От, і мені все з кожного минуту все ставало зле, і зле і зле. Кінечний результат мені став такий, га, зле, і я відключився у міліцейському відділенні. От і міліція, визовши швидку допомогу, і швидка допомога мене взяла і відправила мене до лікарні. У лікарні я приочутився, коли мене відтягуючи з машини, я прийшов до чувства. витягуючи з машини, там вже були наші афганці, які мене супровождали далі по больниці. От і дивилися, щоб зо мною нічого не сталося. І Вітак на слідуючий день. Я почувствовал, що я все-таки можу шевелитися, що я її перебираю ногами. От, ну, Якщо лежати, якщо людина віддасться слабості, якщо вона віддасться цьому всьому, вона може, її, вона довго буде боліти просто-напросто. А якщо людина через силу буде виповняти, навіть якщо її болить, вона стиснувши з жуби буде далі вставати на ноги, все, двігатися у двіжні, якщо буде, то людину швидше все пройде. От, і не треба ніяких ні лікарств, ні уколів, нічого не треба, що я їй роблю в даний момент. От. Е, афганці, мене зустрівши, е, побувши в больниці, не знаю, може з пів сутки. Е, підійшовши до афганців, я сказав, хлопці, мене треба доставити на Майдан, мені треба виповняти свої козацькі обов'язки. Е, вони мені, звісно, допомогли, знайшовши мені машину, таким я образом добрався до е, козаків, і зараз в даний момент я знаходжуся тут перед вами. Все, кінець історії. Навіки слава, навіки слава!